Сьогодні дев'ятнадцяте серпня і я в магазині А Т Б. Запрошую вас на огляд овочів та фруктів, які нам пропонує магазин. Давайте подивимося, що ми зможемо купити. Цибуля ріпчаста тринадцять, цибуля червона Марс двадцять п'ять, цибуля біла Стерлінг двадцять одна, кукуруза перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто за штуку, ось такий розмір. Огірки першого гатунку сорок п'ять, корінь імбіря можна придбати за сто п'ятдесят п'ять, кабачки двадцять чотири, перець салатний тридцять дві сорок, виноград кишмиш коштує дев'яносто п'ять, яблуко гала перший гатунок п'ятдесят п'ять, яблуко сортове дев'яносто чотири, яблуко голден вісімдесят три, кавун жовтий тридцять шість за кілограм, диня перший гатунок сорок гривень кілограм, перець гострий п'ятдесят гривень, кавун перший гатунок сімнадцять п'ятдесят, кавун безнасінний двадцять сім, яблуко Red Prince коштує дев'яносто сім, яблуко раннє залишок на ранок п'ятдесят два, авокадо Хас Ready to Eat дві штуки в упаковці сімдесят дев'ять дев'яносто, грейпфрут коштує вісімдесят за кілограм, нектарин сто гривень кілограм, дуже ароматно пахне, персик коштує дев'яносто вісім, ось такий розмір, слива перший гатунок сорок шість, лохина двісті шістдесят шість за кілограм, нектарин у кошику, другий гатунок вісімдесят гривень, лимони коштують вісімдесят два, манго перший гатунок можна придбати за сто п'ятдесят за кілограм, Банан перший гатунок п'ятдесят вісім. Ківі перший гатунок двісті тридцять п'ять. Ось такий розмір. Томат коктейльний, перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто за пів кілограма. двісті п'ятдесят грамів можна придбати за сорок чотири дев'яносто. Томати ґрунтові тридцять два.
Торчин відбирає свіжі українські зерна гірчиці та перемелює їх
Томати коктейльні сто сорок шість.
для гостроти міцної та ніжності аромату.
Томат рожевий сімдесят.
Смачні, бо свіжозмелені.
Томат тепличний шістдесят.
Для смачних страв і смачних
Капуста савойська двадцять п'ять. Капуста перший гатунок чотирнадцять вісімдесят. Часник перший гатунок сто двадцять п'ять гривень кілограм. Картопля молода п'ятнадцять дев'яносто. Картопля перший гатунок двадцять сім.
Верес, виробник овочевої консервації номер один в Україні.
Морква перший гатунок дванадцять дев'яносто.
Стилі, соковиті овочі, ретельно підібрані комбінації трав та спецій, традиційні домашні рецепти – це саме те, що робить
Морква мита сімнадцять дев'яносто. Гарбуз Хоккайдо сорок п'ять.
Верес смакує по-домашньому.
Буряк ранній дев'ять гривень кілограм. Гарбуз батернат тридцять. Картопля молода, перший гатунок дванадцять гривень. Але таке собі перший гатунок. Які ж ціни на яйця дев'ятнадцятого серпня? чотири вісімдесят п'ять яйце куряче перша категорія за штуку. Яйце квочка шістдесят шість п'ятдесят. Квочка домашня вища категорія сімдесят сорок. Яйце куряче своя лінія вища категорія шістдесят одна вісімдесят. Яйце куряче своя лінія перша категорія п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Яйце полтавське вища категорія шістдесят чотири дев'яносто. Акційна ціна на яйце куряче від Ясен Світ перша категорія шістдесят сім дев'яносто. Яйце куряче Ясен Світ справжні велетні вища категорія сімдесят п'ять дев'яносто. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.